Коли ми скошуємо, ми стараємося не зачепити землю. Поливаю водою для того, щоб менше пилу летіло на ту масу, яку транспортують, щоб він не заїжджав з грязними колесами на силосну траншею. Ні в якому разі не економте на інокулянтах і будете труїти вашу тварину. Заклали на зберігання і чекаєте від нього, що ви отримаєте прибуток, не отримаєте. Кількість трамбуючої техніки колісної, вона повинна бути третину від того, що надходить на споруду на глибині 30 см, стільки б ви техніки туди не загнали, ви не протрамбуєте ваш корм. Соку кукурудзяного однести додому і зробити з нього самогонку. Два засоби боротьби з клостридією. Зменшити вологість і другий – це швидко знизити pH. Зберігання сіна в тюках. Кунівська техніка, мабуть, тут попереду планети всієї, тому кормовиробництво – це майже головний чинник, який визначає не прибутковість, а ефективність тої роботи, яку ми робимо. Мінімальне псування, за рахунок чого ми забезпечуємо мінімальне псування? Перше, коли ми скошуємо, ми стараємося не зачепити землю. Друге, коли ми возимо, а в нас сухо, а в нас пиль, ми намагаємося все ж таки, якщо це дозволяє, і багато хто, якщо він цим займається, навіть дороги поливає водою для того, щоб менше пилу летіло на ту масу, яку транспортують на силосні споруди. Друге, це ми миємо колеса, коли транспорт приїхав до силосної споруди, щоб він не заїжджав з грязними колесами на силосну траншею. Третє. Третім я б назвав це використання, обов'язкове використання інокулянтів. Обов'язково. Якщо раніше ми вважали, що цукру в кукурудзі достатньо, польових культур молочно-кислих там бактерій вистачить, коли ми закладаємо злаки, то сьогодні я кажу так: ні в якому разі не економте на інокулянтах. І якщо у вас склалася ситуація, коли у вас Вологість тої маси, яку ви закладаєте на збереження, вища за 70%, інокулянт вже не дасть вам бажаного ефекту. І тому треба використовувати хімічний консервант. Це суміш органічних кислот і солей органічних кислот. Оце дуже, дуже важливий момент. Дивіться, псування, зміни, що стосуються кольору, запаху, консистенції, втрати енергії та поживних речовин. Заражений корм не можна згодовувати. А якщо у вас іншого корму нема, що робить? Ви його однаково будете згодовувати і будете труїти вашу тварину. Перше це якраз клостридія. Але, дивіться, гнильні бактерії це в більшості і є якраз клостридія, але ще є дріжджі і пліснява. Це аероби. Якщо ви не закрили доступ до вашого корму кисню, вони будуть псувати ваш корм, який ви вже заготовили, заклали на зберігання і чекаєте від нього, що ви отримаєте прибуток. Не отримаєте. Бо, по-перше, перший етап трансформації корму корови проходить в рубці за рахунок мікробіоти. А якщо ми туди продукти плісняві вкинули, антибіотики, вона зупиняється робота рубця, ми сітчатого шлунку. І в кінці кінців ми отримуємо те, що отримуємо. По-перше, антибіотики в молоці, а у вас їх грошей нема, ви їх не купляли, і ніколи у вас їх не було, щоб лікувати тварин, а у вас антибіотики в молоці. Оце ж і є пліснява, яку ви отримали. Тому своєчасно треба витіснити, якісно витіснити кисень з трамбуємої маси, силосованої маси. До якої плотності треба трамбувати? Ну, згадайте, згадайте, за радянських часів ми завжди розраховували кількість силосу в траншеї, ділили на яку цифру? Об'єм ділили на яку цифру? Ми ділили його на 0,65. Так от цього мало. Плотність 0,65 – це мало. На сьогоднішній день той, хто хоче отримувати великий зиск від свого молока, трамбує до плотності 0,8. Що для цього треба?
Треба знати, що якщо ваша маса, яку ви силосуєте, має вологість від 60 до 70%, то ви повинні розраховувати кількість трамбуючої техніки колісної, вона повинна мати третину від того, що надходить на споруду протягом часу. Якщо у вас на споруду надходить 30 тонн за годину, то ви повинні мати трамбуючу техніку масою 10 тонн. Якщо 100 тонн, то 30 тонн. Інакше ви не встигнете. Слої більше 30 сантиметрів взагалі не протрамбовуються. Рекомендований слой, який сьогодні треба трамбувати, який я завжди називаю, це 15, а то й 10 сантиметрів. Розстилати більше 15 сантиметрів не рекомендується. Але якщо ви вже 30 сантиметрів, ви повинні знати, що на глибині 30 сантиметрів, стільки б ви техніки туди не загнали, ви не протрамбуєте ваш корм. Ви не витиснете кисень, і ваш кисень буде уражений мікотоксинами і різними цими антибіотиками. Прошу.
Одразу ж практичне запитання. Приїжджає автомобіль чи там причіп до трактора з зеленою масою, висипає її на купу. Тут, тобто те, що ми бачимо по господарствах, висипав на купу і зразу ж їде трактор без додаткового якогось там фронтального погрузчика, який розсуне його.
Оце якраз і є соцпроект.
Да.
А той, хто займається бізнесом, повинен знати оці речі і їх використовувати. От на соцпроектах це можливо. І тому вони не є ефективними.
Хорошо. Давайте зразу на цьому етапі перейдемо в практичну площину. Яка от, ви знаєте, чи є у ваших партнерів техніка, можливо, якась загрузка, і він рівномірним слоєм розкидає на яму, тоді заїжджає трамбуюча техніка. Що є для того?
Є трактори, які спеціально це роблять. В тому числі це досить непогано справляється куневська техніка з цим. Є розрівнювачі, є трамбовщики, є вирівнювачі. Без якісної техніки ви не зможете вчасно зібрати ваш врожай. Без якісної техніки ви не зможете її якісно укласти в траншею. Без якісної техніки і знань протоколів силосування ви не зможете його правильно закласти на зберігання і відбирати його з з траншеї. Якщо от досі в Україні на деяких господарствах, на от таких от самих соцпроєктів, за які ви ратуєте, є практика, заклали силос і цілу ніч трактор єлозить по цій ямі. Він добре робить чи погано?
Палить солярку.
Ні. Це не саме велика біда. Це не саме велика біда, не саме велика шкода, яку він робить. Саме велика шкода, що там вже пішли біохімічні процеси. Там вже утворюється, згоряє кисень і утворюється вуглекислий газ. І оцей трактор, який цілу ніч єлозить по цій траншеї, витискає цей вуглекислий газ і затискає туди кисень. Ви просто, як то в піч на поддувало, ставляєте вентилятор і спалюєте не тільки солярку, ви спалюєте ще й корм. Трамбовка, якщо ви її якісно забезпечили тими цифрами, я сказав, що це при вологості 60-70%. Якщо вологість у вас нижче 60%, у вас повинно бути від того, що надходить на траншею протягом години, 50% трамбуючої техніки. Тобто ж, якщо ви на 30 тонн давали 10 тонн маси тракторів трамбуючих, то вже коли мова пішла про <clears throat> вологість нижче 60, їх повинно бути 15. 15 тонн. Інакше ви якісно не страмбуєте. І пліснява не тільки спалить вам поживні речовини, вона ще заразить вас антибіотиками і мікотоксинами вашу силосну масу, а тоді ви будете шукати сорбенти, які в корову на цьому об'ємі на 200 літрах практично не працюють. Хто б вам що не казав, ніякі сорбенти вас не спасуть. Вас спасе якісне закладання силосу.
А скажіть, в рукава можна закладати силос?
Да. Ну, це трошки дорожче, але як розраховувати? Якщо ви розраховуєте гроші в часі, то можна обходитися без силосних споруд і весь час закладати в траншеї. Але, скажімо так, тут дуже коротка амортизація цього рукава. Він іде як розходний матеріал і досить суттєво здорожчує силосну масу.
Ще років 15 тому, коли я працював в Райзі, то, ну, скажімо так, це взагалі було неможливо. На сьогоднішній день це вже по економіці це проходить. Але закладати можна, просто що хто попало, на цій машині не спрацює. Це повинен бути фахівець по цьому, бо щоб не було провалів, щоб було равномірне <clears throat> заповнення цього рукава. А взагалі, чом би і ні, молочні ріки заготовляють силос в рукавах, мабуть, вже років 8 чи 10. Точно не скажу, і не збираються будувати ці траншеї. Але як альтернатива ще ж є і курган.
Ну і забір, напевно, краще з рукавів. На вже.
Ну, відбор, да, звісно. Бо тут вже не треба вигадувати ці 40 сантиметрів, які ми повинні кожен день по всій площі зрізу забирати. Бо за рахунок дифузії, за рахунок того, що ми розрихлюємо фронт, туди втрапляє кисень і вторинне зігрівання починається ще в траншеї, псування корму. Тому з рукавів – да. Але ще раз кажу, як альтернатива може бути курган. Від 30 до 50% силосу, який закладається в Америці, вони закладають в курган. Людина і Бог, коли ви повпливали, людина повпливала на те, що заклала неякісний корм, це людина винувата, це не Бог, це не погодні кліматичні. Ми можемо називати поганим корм в тому випадку, коли нам дійсно небесна канцелярія не дала втрапити чітко в фазу, в ідеальну нульову фазу. От коли співвідношення кількості і якості є ідеальним. От тут да. Це нам Бог завадив, бо ми десь нагрішили. А от коли ми погано страмбували, невчасно вкрили, пожадничали на плівку, і на бокову, і на верхню, не придавили якісно, щоб під плівкою не гуляв вітер. От це все людина, це все від лукавого. Бо це або жадність, або лінь. Коли ми робимо силос із кукурудзи, ще за радянських часів можна було піти на силосування, набрати з калюжі, яка біля силосної траншеї, цього соку кукурудзяного, однести додому і зробити з нього самогонку, бо цукру там вистачало.
А сьогодні цього не відбувається, бо ми пішли трошки іншим шляхом. Ми почали збирати кукурудзу не при 80% вологості, а в діапазоні 60-70. Це ж один із засобів боротьби з клостридією. У нас всього два засоби боротьби з клостридією. Зменшити вологість, створити клостридіям некомфортні умови. І другий – це швидко знизити pH. Коли ми внесли інокулянт або хімічний консервант, і за рахунок цього швидко знизили pH в діапазон 3,8-4,2. Якщо вже більше, то більш-менш клостридія, вона анаероб, їй повітря не треба. І коли їй не вистачає там крахмалю чи цукру, вона починає з'їдати цю молочну кислоту, робити з двох молекул молочної кислоти одну молекулу масляної кислоти і починає підвищувати собі pH, створювати собі більш комфортні умови. Тобто ж в процесі цього виділяється тепло, виділяється вода і починає підніматися pH. І тому от ми ловимо цей діапазон 60-70. Ідеально, то в принципі це 65 вологість. А коли ми мову ведемо про ту ж саму люцерну, чи жито, чи овсяницю тростяниковидну, ми повинні її скосити при вологості 80 і за рахунок пров'ялювання знизити вологість до 65, тільки тоді закладати. То це методи боротьби з клостридією. Це спеціальні відпрацьовано за останніх чверть віку ці технології. І появилися вони завдяки Голштину, коли почали отримувати велику продуктивність, і коли тварина вразлива від усього цього, почали на це звертати увагу. І тоді з'явилися комбайни з корнкрекерами або з цими установками для виготовлення шредледжа. Це все вигадано для того, щоб зменшити шкодочинність клостридії. Силосні бункерні, ефективне та регульоване ущільнення. Я вам розказав про це, що ми повинні сьогодні досягати плотності не 0,65, а 0,8. Це ми витискаємо з силосованої маси кисень. А який ще плюс у цього ущільнення?
Правильно. Ні. Менше возить ні. Але та сама споруда на 15% більше вам вмістить корму. Тобі ж, знову ж таки, це питання до того, стільки їх треба будувати і яким об'ємом. Своєчасне вкриття. Я казав, що ніч трамбувати не можна, а стільки можна. 2 години. І слідом, після того, як ви останній слой уклали, через 2 години ми повинні вкрити траншею. Вкрити якісно. Зверху, а з боків ми її повинні були вкрити в процесі цього. Для чого ми з боків вкриваємо? Перше, ми захищаємо свій корм, а друге, ми захищаємо свою траншею. Це якраз той випадок, коли два в одному. Зберігання сіна в тюках. Кунівська техніка, мабуть, тут попереду планети всієї, бо вони ще й вигадали, що можна в тюки замотувати і загально змішаний раціон, і в тюки вони навчилися замотувати і силосну кукурудзу. Бачите, забезпечення належної консервації допомагає уникнути втрат енергії до 50%. Ну, мова йде ж не тільки про енергію. Енергія енергією, і ми її можемо якимось чином підрихтувати, додати більше концентратів туди-сюди, і щось з цього вийде. Але оці зіпсовані 50% якраз і несуть на собі найбільшу шкодочинність. Вони уражені кластридією, вони контаміновані антибіотиками, вони контаміновані мікотоксинами. Тому якісна робота з кормом веде до того, що ви витрачаєте на здоров'я ваших тварин набагато менше грошей. Тому кормовиробництво – це, ну, майже головний чинник, який визначає не прибутковість, а ефективність тої роботи, яку ми робимо. Якість кормів відіграває вирішальну роль в успіху ферми.